З двадцять першого по двадцять третє червня в місті Запоріжжя проходив другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики "Літня феєрія". У змаганнях брали участь двісті п'ятдесят спортсменок у складі сімнадцяти команд з міст Запоріжжя, Кривого Рогу, Дніпропетровська, Маріуполя, Енергодара, Нікополя, Сєвєродонецька, Мелітополя, Дніпродзержинська, Лозової. Цей турнір можна назвати ще й міжнародним, бо на змагання приїхали дві спортсменки з Кіпру. Юні грації у віці від чотирьох до шістнадцяти років боролися за перемогу протягом двох днів. За словами Катерини Каневської, змагання були досить насиченими та видовищними.
Соревнования серьезные, выступали и спортивные школы, и спортивные клубы, школы Олимпийского резерва. Было очень много команд с Днепропетровска, с Запорожья, с Мариуполя, с Донецка. Ну, девочки очень сильные.
Незважаючи на велику конкуренцію, юна лозівчанка зі спортивного клубу "Grand Sport Elite" вдало виступила, випередивши відомі спортивні школи з обласних центрів нашої держави. Ієва Ананьєва дві тисячі десятого року народження виступила у номінації "без предмету" і виборола у своїй віковій категорії третє місце, за яке отримала медаль та цінні призи. Окрім цього, вона отримала титул «Міс турніру».
Очень-очень даже хорошо выступила. Ну, как результат, третье место, третья медалька у нас, а по счету у нее она тринадцатая за эти полгода. Выступление было очень-очень классное.
Перекат не сделала. Последний. У меня там два переката, один, вот, один, вот два, один и два. Второй еще не сделала, там вот перекат вот так и шпагат надо. Собираешь том, том, том и все. Надо, надо вот разминаться, выступить хорошо, чтобы занять первое место.
Художня гімнастика, безперечно, один з найкрасивіших видів спорту. Але за витонченістю рухів гімнасток, за їх неймовірною гнучкістю і пластикою стоїть величезна праця як самої спортсменки, так і тренера. Участь у таких змаганнях – це перш за все отримання досвіду та ще одна можливість показати свою майстерність.
Гимнастика, чтобы я была сильной, здоровой и, и красивой.